А що це за насос затисався Дніпрозапчасть 3210 на трактор Т40? Є в наявності по дуже класній ціні. А класна ціна — це ціна по заводській ціні. Ми продаємо цей товар, тобто ми заробляємо на наші скидки. Також НШ 14 в наявності, 14D десятка з гарантією. Ми від себе даємо гарантію, не забувайте. 16, 32М серія, це типа покращений з увеличеним моторесурсом. Насоси НШ круглі там є, плоскі. Тобто, кому треба, є різні насоси НШ в наявності. Кому треба, даємо, зразу кажу, гарантію від себе. Ось є спарені 30, 10, 10, 32, 10, 50, 32, там 50, 50. В наявності це франківський тільки філіал.